Це я, містер Ставочник, і сьогодні я буду знімати Ваз краш тест Симулятор 2. Так, сьогодні я буду їздити на ладі Весті. Зараз покажу настройки. Сила мотору 550, максимальна швидкість 200, ну, сила гальм 3000. Передній привод і та задня і передня підвіска 2,5 і чорний колір. Поїхали. Я просто вирішив зараз. Хвилиночку. Трафік. Обов'язково, то буде так скучно. Ну, 9, хай буде. Хай буде 9. Буде дрифт у нас сьогодні. Дрифт серія. Так, поїхали. Бам, вилетів, вилетів. Уху-ху-ху-ху-ху. Добре, що стабілізація працює. Так. Відео, напевно, буде не дуже довге, але все-таки ж це ваш краш-тест симулятор. Це класно, що я буду знімати. Тепер я буду знімати його. Тепер буду. Так. Поїхали. Обгон по обочині. Так. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ано. Бочком. Вийшло, але не так, як хотів. Отак. Получилось трохи. З ручничка. Так. Почекайте. Так. Тепер я трохи проїхав, бо я на ручнику чомусь тормозив. І краще зимою не блокувати тормоза, як я роблю. Отак от. Бити по ним. Хоча і бити, мені здається, не можна теж. Так, поїхали. Чу-чу-чу. Обгон. Опа! Закрию. Я. Уф, пазик. Ай. Уху-ху-ху-ху.
Що та? О! Ну що це таке? Ну що це таке? Мінус двигун. А пазик. Ну, пазик у нього тільки багажне відділення, мені здається, і все. Ну, добре. Зараз поремонтуюсь десь тут. Респаун. Так, нічого не було, все, поїхали. Давай, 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 давай. Да. Десятці. Бам. Чого я лечу на нього, а? Скажіть. От навіщо я це роблю? Респаун, все. Так, нічого не було, все, поїхали. Це страшні сни. Таке буває у людей, в мене теж все це страшні сни про школу. Ага. Так. Тормажуємось. Так. А це світофори. Не люблю. Я буду по правилам, але з дрифтом. Не питайте, як це. По правилам, але з дрифтом. О, получилось бочком. Ну майже. А, хто тут їздить? Отак от красивенько. Зараз будемо їздити. Постараюсь. Так, ну. Хорошо. Бам, розворот. Поліцейський. Бочком. Щоб вам цікаво було. Не як буває у мене. У Мирослава все цікавіше. І ссылка на канал Мирослава буде в описі. Не забудьте. Обов'язково підпишіться. Так, надіюсь, ну, не буде поворачувати. Ну і добре. Так. Тормозимо і бочком. Оба. Стоп, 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 стоп. Фух, добре, добре. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Так, обон. Бам. Полетіла. АБС працює. Так, нікого нема? Нема. У нас нікого нема. Так, поїхали. Зараз я, до речі, вам одну пасхалку покажу, яку я недавно знайшов. Кілька днів тому. Чи це пасхалка, чи ні, не знаю. Тут зараз стану.
Так. Десь тут. Не пам'ятаю тільки, в якій квартирі. О, ось цій. Я ж пам'ятаю, десь тут. Так, де це? Ось тут. Ось. <clears throat> Любі сусіди. Яка? А, це не російський. Ну, може хтось переведе, а може хтось на російський. Не курити в під'їзді від розраба. Коротше, ясно. Мені просто важко перевести. Ну добре, не буду на цьому затормажуватися. Поїхали. Я ж дрифт написав. Так, куди, куди, куди? Скоро летить на визов. А я лечу до смерті. Напевно. Опа. А, зараз стукнусь. Фу. Стабілізація працює. Це видно. Ано. А що тут у нас за будинок? Сільська рада? Чи що це? Ано. Зараз. Зараз гляну. Хвилиночку. Так. Ано. О, тут можна вийти. Так, що тут у нас? На карті Дружибінськ. Так, що тут у нас? Ага, тут хата. І що хата? Я думаю, що це цей. Як його, міська рада. Але теж піде. Так. Поїхали. Так. Поїхали. Поїхали. Акуратно. Обганяємо ВАЗ 2112. І бочком, і бочком. Арабський дрифт. Ух! Пу!
Ху-ху-ху-ху-ху. О, ні, ну. Звісно, може, ще вижив. Я вижив. Якщо б хтось ззаді був, то все. Це фіаско, братан. Це фіаско. Ну, нормально. Звісно, всім припало. Мені лінь видаляти машини. Так. Це був страшний сон. Поїхали. Хоча вже будемо, напевно, закінчувати. Ось тут зараз стану. Бочком стану. Ось так. Добре, всім па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і на канал Мірослава, який буде в описі під відео. Всім па-па.